Горять вуха, кажуть, хтось вас обговорює. А зараз буде незручно, бо насправді вас обговорюють ваші судини. Факт номер один. Вуха – це не антена для пліток, це щільно сплетені кровоносні судини. Коли ви нервуєте, соромитесь, злитесь або різко мерзнете, судини рефлекторно розширюються, кров приливає і вухо стає гарячим. Це терморегуляція, а не мольфарство. Факт номер два. Алкоголь.
Your order?
Alcohol.
We have many alcohol options.
Чемпіон з палаючих вух. Він є потужним вазодилататором. Тому якщо вчора святкували, сьогодні без містики. Факт номер три. Алергія, тісні навушники, сережки, фарба для волосся і вухо червоне не від чуток, а від викиду гістаміну чи контактного дерматиту. Факт номер чотири. Увага! Якщо горить одне вухо, болить, набрякає або тече, це вже не прикмета, це отит, запалення або ураження нерва, і це вже привід для візиту до лікаря. Отже, коли горять вуха, про вас не говорять, про вас кричать ваші судини, намагаючись врегулювати температуру чи тиск. Їм абсолютно байдуже, що там у сусідів на язиці. Доказова медицина каже: перевір тиск, охолодись і відчепись від містики.